Проводиться благодійно, а зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. І пам'ятайте, що малих донатів не буває. Усі сили армії і народу спрямовані на подолання ворога. І наша допомога потрібна щодня. Ні на хвилину не забувайте про те, що як би важко нам не було сьогодні, які б тяжкі бої не точилися на фронті, все одно перемога буде за нами. Ніхто не зможе відібрати у нас нашу мову, нашу культуру, бо ми на власній рідній землі. Все обов'язково буде Україна. Зустрічайте Яну Мальченко, солістку Ставківського сільського клубу, з піснею «Україно, розквітай».
В ніч серпневу при долині народилась квітка, і над нею в синім небі запалала зірка, в неї очі волошкові, мов душа лілеї, і співають добрі люди всі пісні про неї. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я. Її врода неповторна, бо вона єдина, синьоока, златокоса, наша Україна, хай душа її співає, мов весна сміється, та любов її безмежна, бо вона від серця. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я. Країно, розквітай, народжена в Любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить і гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я.
Світ України назавжди змінився. І кожен ранок ми починаємо з молитви та вдячності нашим захисникам. Загибель воїнів – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Шануймо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя за Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, усіх військових, мирних жителів, невинних дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби не ця клята війна. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Пам'ятаємо, переможемо, не пробачимо. А на сцену я запрошую народний ансамбль «Берегиня» Бірківського сільського будинку культури.
Опустіте знамена, нахиліть чоло. Пав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, помирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Була мужність козацька, що в грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну.
Та він героєм став молодий юнак.
Молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та.